Коли ми будуємо щось невелике, е, це невелике, маю на увазі приміщення там двісті-триста квадратних метрів, навіть сто, е, то, мабуть, я все-таки раджу е, обходитися отаким, отакою системою опалення. Це інвертор, який підігріває воду, е, ой, воду, повітря, і за рахунок цього у нас і підігрів води йде. Це зручно, це немає трудозатрат, це не потрібно ставити якусь буржуйку, підкидати дрова, це ефективно. В- Вартує така система в середньому, ну ми їми не торгуємо, їх повний інтернет, вартує в середньому тридцять-сорок тисяч, але е, поставив на одне класне приміщення е, таку систему, і у тебе всі е, питання по обігріву все вирішене. І не потрібно бігати, підкидати дрова. Мені це дуже подобається. Само собою, в великому приміщенні ми використовуємо котли, там інший підхід. Але у кого невелике приміщення до трьохсот квадратних метрів, отака штука — це О. Більш детально по системі підігріву води, по веденню цього направлення можемо обговорити або в телефонному режимі, або при, е, при зустрічі. Для початку телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool крапка ю а.